Детальніше про наслідки обстрілу Харківщини дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка, який доєднується до нашої розмови. Пане Володимире, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас.
В першу чергу розкажіть, будь ласка, про стан тих людей, які були поранені. Що вам відомо?
Якщо казати про нічні прильоти, по місту Золочева було здійснено удар чотирма керованими авіабомбами по місту, по центральній частині, то ми маємо трьох поранених, двоє з яких поліцейські. Стан, слава Богу, легкий. Сподіваємося, що скоро підуть на поправку. Якщо казати про обстріли, які були вчора, а як ви знаєте, вчора ворог завдав ударів як по місту, це було 3 УМПБ Д-30. А крім того, були обстріли прикордоння. Ну, загалом можу вам сказати, що лише за вчорашній день вони використали по всього 9 кабів і УМПБ, один безпілотний шахед, РСЗО, артилерійські обстріли. То стан ще однієї людини залишається тяжкий. Це вчора була поранена дівчина 20 років, яка знаходилась біля власного під'їзду будинку в момент нанесення удару в центральній частині міста. У неї закрита черепно-мозгова травма, пошкодження шлунку, пошкодження ніг осколочні. Будемо сподіватися, з нею також буде все гаразд. Загалом ворог постійно щодня зараз наносить удари. І сьогодні з самого ранку ми фіксуємо наявність БПЛА розвідників над прикордонною частиною області, також і над містом. Тому можливо, що будуть завдані удари і зараз. Ми попереджаємо всіх мешканців тривоги знаходитись максимально біля укриттів, тому що свої обстріли ворог лише посилює і посилює.
До речі, з приводу того, що ви згадували також про ФАБ-1500, підротонну бомбу, чи можете розповісти трохи детальніше про те, яких руйнувань воно завдало? І, наскільки я розумію, там загинула жінка через цей обстріл.
Так, ми перший раз зафіксували застосування ворогом цього виду озброєння. Це не значить, що вони не могли його застосовувати раніше, тому що у нас є ділянки місцевості, які ми відносимо до окупованих, які окуповані на теперішній час. Є ділянки місцевості, на які ведуться активні бойові дії, і тому, скажімо так, ми не гарантуємо, що раніше вони його не застосовували. Однак нами зафіксовано саме в процесуальному плані Перше застосування. Півтора тонни, 1500 кілограмової бомби, яка дійсно була застосована в Куп'янському районі. Від удару було пошкоджена значна кількість приватних будинків. Удар прийшовся саме по приватному сектору. Дійсно загинула цивільна особа. Місце, коли влучила ця бомба, це є сугубо цивільна інфраструктура. Жодної військової інфраструктури в тому місці, куди вона влучена, немає взагалі. Руйнівні наслідки майже для всього мікрорайону, скажімо так. Якщо ви уявляєте собі в приватному секторі мікрорайон, от все, що знаходиться в мікрорайоні, було майже знищено по фундаменту.
Пане Володимире, щойно бачили якраз фотографії, то йдеться про те, що це була одна авіабомба і вона одна завдала такі наслідки?
Так, саме так, ви правильно все показали, і такі саме наслідки вона завдає, ця бомба. Ну, в кабі, які вони застосовують уже зазвичай, до якого ми звикли, це 250 переважно, вага 250 кг, бойова частина там близько 100 кг в тротиловому еквіваленті. Ще вони застосовують дещо рідше керовані бомби 500 кілограмові, вони також до нас прилітають, це досить руйнівна сила. Ну, при потраплянні в багатоповерховий будинок, під'їзд в цьому будинку складується повністю. Це при потраплянні, я маю на увазі 500-кілограмової бомби. В даному випадку це три, скажімо так, 500-кілограмові бомби. Наслідки ви можете собі лише уявити. Про що це каже? Це знову ж таки каже лише про намагання завдати максимальної шкоди. Максимальної. І саме удари вдень, не вночі. Вони максимально застосовують удари з 9 ранку десь по 18 годину для того, щоб вразити більшу кількість людей, які в цей час переважно бувають на вулиці. Хтось виходить з будинку, йде на ринок щось куплятися, хтось іде в магазини щось куплятися, хтось просто щось йшов святкувати в святкові дні.
Пане Володимире, ще одне питання. Як ми бачимо, що варіант із двома стінами не рятує, якщо така авіабомба потрапляє безпосередньо в будинок. А як щодо укриттів? Чи перебуваючи в укритті, можна захиститися?
На жаль, у нас лише є стільки укриттів, скільки є. Мабуть, ми приходимо вже до того часу, що ми будемо жити, як живе довгий час Ізраїль, де в кожному майже будинку і квартирі є укриття, майже в кожному. Однак скільки років вони живуть? Ми живемо трошки більше 2 років в такому режимі. Однак в подальшому, звісно, що ми будемо будувати укриття максимально. Я все ж таки рекомендую, що якщо поруч немає укриттів, все ж таки користуватися правилом двох стін. Чому? Тому що відсоток потрапляння, прямого потрапляння в будинок бомби все ж таки нижчий, чим потрапляння десь поруч з будинком. Якщо бомба потрапляє поруч з будинком, то правило двох стін працює і досить гарно працює. Переважна кількість поранених ми фіксуємо в цьому випадку – це осколкові поранення. Це поранення у людей, які знаходились поруч з вікнами в момент, коли вибухова хвиля вибиває всі вікна в будь-то квартирі чи приватному домі. Тобто більшість поранень – це осколкові поранення від скла, яке розрушається після вибухової хвилі. Тому якщо людина знаходиться між двома стінами, досить велика вірогідність того, що ця людина залишиться неушкодженою. Тому ми рекомендуємо з таким правилом користуватися.
До речі, пане Володимире, так, перепрошую, що перебив, однак ще хотів уточнити інформацію.
Звісно, що коли
Ви згадували про те, що військових там не було, а з приводу цивільних, наскільки багато цивільних там було, і внаслідок обстрілу цього загинула жінка, чи травмувалися або чи не травмувалися інші цивільні, які знаходилися поблизу місця падіння ракети?
ми маємо інформацію лише про постраждалу і загиблу одну жінку. Інших людей постраждалих, на щастя, немає по цьому прильоту. Там все ж таки не досить велика кількість людей, яка знаходиться. Якщо ви знаєте, то ми оголошували, точніше, Рада оборони Харківщини оголошувала примусову евакуацію дітей з цих районів, це Куп'янський, Великобурлуцький і інші прикордонні райони. І ми за цей час вивезли всіх дітей. Хоча є випадки, коли вони таємно повертаються тайком від нас, однак ми пресікаємо це. А що стосується повнолітніх людей, то, на жаль, вони все ж таки там мешкають. Ми намагаємося їх переконати в тому, що є необхідність виїжджати. Ми намагаємося переконати, що це все ж таки безпечніше. І не тільки переконати, досить значну роботу проводить обласна військова адміністрація, яка надає житло для цих людей. Транспорт ми надаємо для цих людей. Тільки виїжджайте. Від вас тільки одно виїжджайте. Ну, на жаль, залишаються.
Ми силою вивести їх не маємо права і не можемо цього робити, бо це буде порушення конституційних прав людей. Вони роблять свій вибір. Однак, все ж таки, незважаючи на те, що вони там перебувають і вони зробили той вибір, який зробили, поліція надає їм допомогу. Тобто це не значить, що поліція не буде їм допомагати. Ми все ж таки допомагаємо їм, ми привозимо їжу їм, ми привозимо гуманітарку, допомагаємо придбати в разі необхідності ліки, тобто з ними працюємо. У нас є села, в яких мешкає один чоловік. Ну, таких сел не одно і не два. Тобто до повномасштабного вторгнення там мешкало більше тисячі мешканців. Зараз там же мешкає одна людина або дві, або три. І це села знаходяться прямо на лінії вогню. І ми постійно кажемо, чому не виїжджають? От я помру там, де я народився, чи я помру там, де я жив.
Так, і в такій ситуації однозначно треба потурбуватися про свою безпеку.
Таке є.
Пане Володимире, дуже дякуємо за цю інформацію. Будемо стежити за оновленнями з приводу того, що відбувається зараз на Харківщині. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.